Після всіх підготовчих моментів із мінватою її потрібно заармувати е, склосіткою. Е, Попередньо ми клеєм е, загрунтували мінвату, і тепер нам треба заармувати сітку. Цю всю історію. Що нам для того потрібно? Перш за все, здоров'я. Але шпатель, ковш.
Боже, я ловити твої очі тільки на мені. Не дай Боже, ти подивишся на когось старого.
Все, погнали.
Маша Кондратенко та Молоді, перший номер. Ну, я сподіваюся, що ви всі слова доспівуєте до кінця, без цензури і так далі. Ну, наодинці можна, правда? Ну, і ще про цю пісню для мене дуже цікаво. Для Маші хто перший номер? Кирило чи Іван з гуртом? Зрозуміло, що вона то і є першим номером, а от хлопці як поділилися? Розповідайте. Ну, а з цікавинок про Машу хочу розповісти, що днями вона приймала участь у зборах для зе ес у.
Виходить, що сітка е, між слоями клею знаходиться.
І за двадцять п'ять тисяч гривень вона зайшла у басейн у сукні чорній.
Ми робимо так, може хтось робить по-іншому.
Такі теперішні лоти. Головне, що збираються донати. До речі,
По-людськи.